Так, у нас вийшла така загорідка, то що прийшла осінь. І козочкам нашим треба буде десь якийсь вільний вигул. Тому чоловік зробив ось таку для них загорідку. Ще тут тоді зробиться кормушка. І будуть гулять. Така у нас фірточка є. Ой. Трошки незручно відкривати, знімати. Це у нас там арматура, бо там будуть поросята. У нас загорідка для свиней. А тут по сусідству будуть козочки.